Полюбляєш найбільше їсти?
Вареники.
Вареники. Дуже часто мама ліпить вареники.
Мені бабушка ліпить.
Бабушка ліпить. А з чим ти любиш вареники?
Картошка.
Картоплею. Так, Дашулька, яка твоя улюблена страва?
Запіканка домашня.
Запіканка домашня, мама дуже смачно готує.
Так.
Звичайно, каже Дашулька, отже, приїдемо до її мами у гості, поїмо смачну запіканку. Так, Діаночка, а твоя улюблена страва? Піца. Я навіть не питаю чому. А чому піца? Це у таборі ти полюбила піцу чи вдома? Мама дома готує смачну піцу. З чим? З помідорами. Так, добре. А давайте дізнаємось, який у наших дівчаток улюблений співак або співачка, або, можливо, гурт.
Настя і Потап.
Потап і Настя. Дуже добре. Дашулька, у тебе? Олег Вінник, ти була на його концерті у Хмельницькому?
Звичайно.
Ось так, так. І Діаночка, твій улюблений співак чи співачка?
Вакарчук.
Вакарчука, ти була у нього на концерті? Ще ні, але мрієш, так? Ось недавно.